Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. А зараз разом з вами ми побачимо, які ціни у Варус. Сьогодні у нас одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вас підписка та лайк, з мене нові відео. Відео, які вам допоможуть зекономити. Огірок тепличний. Ціна сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Огірок гладкий Україна. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Огірок салатний Україна. Знижка п'ятдесят гривень. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Огірок салатний естафета. Знижка сімдесят гривень. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Як ви зрозуміли, ціни я в основному називаю за один кілограм. Помідор салатний. Ціна сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Томат ікрам. Знижка п'ятнадцять гривень. Ціна сто тридцять чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Томат рожевий. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Помідор сливка. Ціна сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Помідор коктейльний. Ціна сто тридцять три гривні дев'яносто копійок. Томат фасований. триста дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Томат шоколадний. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Томат чері. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, але це за двісті п'ятдесят грам. Томат Примора. сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за триста грам. Салат айсберг. Знижка тридцять дев'ять гривень. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень за один кілограм. Авокадо. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Авокадо Хас. Знижка шістдесят п'ять гривень. Ціна сто дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Авокадо Ready to Eat. сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, але це за одну штуку. Авокадо Eat Me. Знижка тридцять гривень, ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, але це за одну штуку. Авокадо Екзотік. Знижка сорок гривень, ціна сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за одну штуку. Салат Містік. Знижка двадцять дев'ять відсотків, ціна сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто двадцять п'ять грам. Салат Руккола. Знижка двадцять дев'ять відсотків, ціна сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто двадцять п'ять грам. Перець капі. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень за один кілограм. Перець солодкий жовтий. Знижка тридцять одна гривня. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень за один кілограм. Перець гіркий червоний. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Гливи фасовані. сто вісім гривень дев'яносто копійок за чотириста грам. Селера стебло. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень за один кілограм. Гриби печериці. Ціна дев'яносто дев'ять гривень за кілограм.
Картопля для пюре Коломбо. Знижка шістнадцять відсотків, ціна тридцять сім гривень дев'яносто копійок за кілограм. До речі, дуже смачна картопля, рекомендую. Ще й зі знижкою. Картопля фасована два і п'ять кілограми. Ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Картопля молода Єгипет п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Картопля фасована п'ять кілограм. Ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Цибуля Марс сорок гривень дев'яносто копійок за кілограм. Часник сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Часник молодий сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Морква мита. Ціна сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок за кілограм. Гарбуз дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Корені селери шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Цибуля порей. Ціна сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Редиска Україна, перший гатунок. Знижка п'ятдесят відсотків, ціна дев'яносто чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Редиска китайська дайкон. Знижка п'ятдесят відсотків, ціна тридцять чотири гривні сорок п'ять копійок за кілограм. Капуста пекінська. Ціна вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Капуста молода. Знижка десять відсотків, ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Капуста салатна. Ціна сімдесят дві гривні сорок копійок за кілограм. Капуста червоноголова. Ціна сорок дев'ять гривень сорок копійок за кілограм. Вітамінний пучок дев'яносто грам. Ціна двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Баклажан сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Капуста брокколі сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Груша конференція. Ціна сто тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Яблуко чемпіон. Ціна сорок п'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Яблуко українське. Ціна тридцять сім гривень дев'яносто копійок за кілограм. Яблуко Red Chief. Ціна сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Яблуко Голден. Ціна сорок чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Яблуко Гала відбірне шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Яблуко Голден Делішес шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Яблуко Фуджі відбірне. Ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Яблуко Red Chief відбірне. Знижка двадцять три відсотки. Ціна сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Капуста. Ціна сорок шість гривень дев'яносто копійок за кілограм. Морква. Ціна тридцять чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Буряк двадцять дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. Картопля другий гатунок. Ціна двадцять чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Картопля. Ціна двадцять вісім гривень дев'яносто копійок за кілограм. Картопля для смаження Гранада. Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм.
Картопля для запікання Бела Роса. Картопля для запіка... Картопля для запікання Бела Роса. Ціна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Цибуля ріпчаста одинадцять гривень шістдесят копійок за кілограм. Ось такі ціни на овочі у Варус сьогодні, одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вас підписка та лайк, з мене нові відео. Відео, які вам допоможуть зекономити.